двадцять четвертого лютого для мене почався криком доньки о п'ятій ранку: «Мама, війна!».
Коли я прокинулася, мої родичі слухали новини. Е, Коли я спитала, що трапилося, мені розповіли, що літаки там трошки політають, все буде добре.
Відчай, страх, розгубленість, що робити?
Перша думка була про те, як там друзі. Ну, тривога постійно була, тому що ми не знали, що далі буде.
Це і паніка, не розумієш, що робити, за що хапатись, що збирати, куди їхати.
Ввечері почались е, сильні бомбування по місту, і ми побігли в сховище. Почалась комендантська година, е, і, в принципі, сіли просто на стільці, перечекали ніч.
Вже на ранок було більше сотні людей. За тиждень були вщент заповнені обидва укриття. Ми зносили всі лави, стільчики, парти, диванчики, все, що можна для того, щоб родина могла перебувати. Ущільнювали кожен день для того, щоб якомога більше людей могло зберегти своє життя.
Багатьом вже не вистачало місця, бо поприходило дуже багато людей. Стрес був у всіх, і багато людей просто це переживали мовчки, просто сиділи так, ну, в ступорі наче.
І я думала, що я посиджу тут тільки один день, і чи просто покажуть, якщо там щось трапиться, ми сюди будемо ходити. Але коли я е, вже побула тут тиждень, е, то я вже зрозуміла, що щось вже почалося. Ну, я не думала, що це війна і щось таке.
Я була здивована, що багато дітей були набагато спокійніші, ніж дорослі. Не було прям дуже сильної паніки у дітей, але м- була видна паніка у їх батьків в очах. Старалися цього не показувати, щоб не тривожити дітей.
Напередодні війни йшли такі розмови. Йшли розмови про можливість війни, і, мабуть, кожна родина про це говорила.
Тому ще двадцять третього лютого ми встигли провести евакуацію в підвали. Евакуацію з легендою «Війна і обстріл». Ніхто з нас не вірив, що це буде. Дехто казав, навіщо, це зайве, не можна дітей в підвали. Дехто з батьків навіть писав заяву, не смійте мою дитину відправляти до підвалу. Навіть зняли таке, знаєте, мотиваційне відео двадцять третього лютого, що в нашому підвалі більш-менш умови, в яких можна перебувати дитині.
Громади, які знаходились навкруги, вони розуміли, що тут е, створені умови е, для того, щоб е, сховатись. І люди отак один від одного, мабуть, це працювало сарафанне радіо, і таким чином е, люди йшли, всіх приймали просто безвідмовно. Йшли е, старенькі бабусі, йшли цілі родини, йшли е, просто діти, деякі без батьків.
Тут було дуже багато людей, особливо в перший день. А, ну, точну кількість не скажу, але ну, більше, ну, щось під сто, мабуть, десь так. І було дуже тісно.
І інколи бувало таке, що все укриття повне, а привозять цілі групи людей е- і просять, що розмістіть хоча б на стульчиках. Вони сидячи переночують, а завтра вони о п'ятій, там, о пів на шосту їх виведуть, посадять в автобуси і вивезуть. От одного разу, коли виходили вони, це ж теж повна темрява. І таке враження, що й зорі погасли. А в цей час починається обстріл. Хтось намагався повернутися в укриття, а там назустріч йшли інші люди. Хтось намагався заховатися навіть під ті лави, які на території школи на дворі стояли. Хто куди. І це, це страшно. Хочеться одного, щоб ніколи, ніколи, ніколи ніхто не зазнавав такого лиха. І щоб війна якомога швидше припинилася.
Дуже важливо для мене було, знаєте, той момент самоорганізації, той момент підтримки один одного, коли всі несли, хто міг, якісь акумулятори, зарядні пристрої.
Ми стали всі, наче такою великою сім'єю. Я була дуже приємно здивована тим, що абсолютно тут були всі дуже хороші і добрі люди.
Було таке єднання, ну, мабуть, про яке тільки можна мріяти. Але причина цього єднання, звісно, дуже сумна. За цей час було дуже багато різних ситуацій. Була і жіночка вагітна, у якої планове кесарево було на сьоме березня. Чоловік пішов в Т Р О, це наш випускник попередніх років, і п'ятого березня його було дуже важко поранено. Коли прийшли його побратими просити мене, щоб я їй повідомила. Не дай Боже нікому. Звісно, намагалася вселити їй надію, бо він певний час був ще живим. На жаль, потім уже вона народила вдовою.
У нас захворіла бабуся, викликали швидку посеред ночі, швидка приїхала і сказала, вона вже все, ми не можемо допомогти їй. Ми її виходили. Були родини з дітками з особливими потребами, їх поселили також, максимально створили сприятливі умови для їх розміщення. Було дуже багато родин з собаками, з котами.
Один раз до нас приїхали батьки, вони приїхали з моєю кішечкою, тому ми з нею теж грались. Ми її іноді носили по всьому укриттю, щоб познайомити її.
От коли ти думаєш про те, що можна не пустити собаку, то е, в цьому сховищі такого не було. Були дуже великі собаки, були малесенькі собаки. І вони всі, от, мабуть, собаки були настільки в темі і розуміли, що не було агресії великих собак на людей, великих собак з маленькими.
Собаки, кішки, вони дуже так хорошо чують, тому вони дуже боялися, я думаю.
Дітей було дуже багато, вони єднались між собою, дружили дорослі з маленькими, дорослі допомагали маленьким, дорослі грали з маленькими.
Я не знаю, вони мене за щось так полюбили, постійно бігали за мною, кричали «Аліса, Аліса». Ем, Спочатку мені було незвично, тому що я не так часто спілкувалася з дітьми. Але завдяки цим дітям можна було відволіктись. Вони завжди підіймали нам настрій. Завдяки ним я ще згадала про свої навички малювання.
Ми робили конкурс малюнків.
Ми малювали малю- малюнки про свої мрії, потім робили фото і виставляли.
Ми підсвічували фонариками і разом малювали і мріяли.
Головна мрія, напевно, як у всіх була, щоб це е, скоріше закінчилося і було вже спокійно.
Була така чудова маленька дівчинка, яка весь час говорила, що мені робити, що буде. І ми домовлялись з нею для того, щоб вона заснула, я їй говорила, ти домовся з феєю, домовся про те, щоб вона принесла перемогу.
Ці діти були дуже розуміючі. Да, я була в шоці. Там майже всі діти такі емоційно дорослі для свого віку, чи як. Ну, всім довелося подорослішати.
Це от такі страшні речі, коли стоїть дитина десяти років і говорить, о, це наші, це не страшно. Тобто от ми звикали жити от в такому, в такому критичному стані.
На територію школи заїхав мікроавтобус з Києва. І цей водій погодився вивезти не тільки ту родину, яка, власне, його попросила забрати, а й забрав всіх, хто тільки помістився в цей автобус. Після цього він приїжджав до нас ще разів шість, мабуть, або сім. Коли люди його питали, скільки нас має поміститися, він каже, викидайте чемодани, порахуйтеся, вас двадцять два, а має поміщатися двадцять сім. Маленька газелька, де попереду там три чи чотири місця, а всі інші стоячі. От люди, треба було скажу, видихайте, давайте. І він, ну, отак от прям нас закривав ці двері. Це одного разу було, що родина, яка вийшла о шостій ранку, коли відбій, да, вийшли на гору, а тут автобус якраз. Вони навіть не повернулися за речами. Вони застрибнули в цей автобус і поїхали до Києва.
З другого, третього дня ми об'єднались, почали готувати на кухні для хлопців з Т Р О. Паралельно об'єднались для того, щоб допомагати родинам, які попали в скрутну ситуацію. Я пам'ятаю, як ми готували із сира, із запасів сира, який був, запіканку для дітей. Ми порахували тоді дітей, було більше дев'яноста дітей. От ми спікли, отак от отрізали, щоб кожній дитині дати цей шматочок запіканки. Завдяки шкільному підприємству привозили хліб сюди. І знаєте, це відчуття, от хліб, смак хліба, запах хліба. От ви знаєте, це неймовірне відчуття, коли ти береш Цей хліб, і розумієш, що це справжній хліб.
М, ну, смачно їли. У нас був хліб, я пам'ятаю. Е, іноді була е, каша, якщо я не помиляюся. Е, але було смачно. Ну, так, дуже смачно було.
В той день, коли літак бомбив аптеку, коли було дуже багато жертв, він летів отут прямо над школою. Ми якраз відвезли хлопцям з Т Р О їжу, і от ми під'їхали на машині, я вийшла із машини, і от прям літак летів наді мною, от настільки, я бачила, от просто це був такий страшенний гул, це було таке відчуття жаху, от просто над тобою от величезний, страшний от такий е, якесь чудовисько. І я бачу, от я стою біля машини, я дивлюсь, всі, всі люди біжать, а у мене така була паніка, що я не могла порух... Е, ну, от, е, я вже подумала, ну, в принципі, головне, щоб... Ну, це був жахливий момент, от реально. А потім на наступний день ми знову їхали, і ми бачили результати е, цього влучання, як вони розбомбили той великий будинок, аптеку. Ну, це страшні такі кадри на все життя.
Знов таки якийсь день спрацювала моя інтуїція, бачила, що вже вщент заповнені укриття. І я зібрала в один день, просто взяла ліхтар, поставила стульчик і почала розповідати, що якщо, не дай Боже, прилетить в нас, то перше, це ви берете дитину, яка поряд, будь-яку, своя, не своя, просто дитину поряд. Ви лягаєте перед цим спати, не знімавши взуття, одяг, документи при собі, а не в сумці. Прилетіло в кінотеатр, який ось тут від нас сімсот метрів. Ви знаєте, я ніколи, мабуть, не забуду того відчуття, коли вібрують всі органи в організмі. А мені кричать: прилетів. Я бачу, що всі мовчки, так, як тільки накануні ввечері я й сказала, всі мовчки метушаться, отак хапають, щоб йти. Я свічу в один бік, бачу, що там все ціле. Я розвертаюсь, лечу до другого виходу, і там все ціле. І я тут же на фоні оцього всього, що й телепання, кажу, в нас не прилетіло, всім лягати і спати. На ранок, ви знаєте, мені задавали питання, ви щось знали, чому вчора був інструктаж? Я нічого не знала, як і тоді перед двадцять четвертим. Просто інтуїція, передчуття, не знаю.
І виходиш і бачиш якісь руйнування, і дуже важкі руйнування. А потім через деякий час читаєш новини про постраждалих, про те, що хтось загинув, просто проходячи поруч. Це все дійсно дуже страшно і лякає, що на їхньому місці міг бути будь-який знайомий, друг, хтось з родичів або навіть ти.
Коли ми їздили з укриття, щоб взяти якісь речі, у, прилетіло о, у будинок, і його було видно з нашого вікна. І тоді так, коли прилетіло, наш будинок так пошатнувся. Я, я не знаю. І потім я, ні- я була тільки в укритті до того моменту, як ми не поїхали. Е, Боялася вийти дуже сильно.
Незважаючи на цю всю війну, блокади, ми всі не падали духом, угу. Намагалися влаштовувати хоч якісь свята. Олена Миколаївна разом з чоловіками влаштували нам сюрприз, принесли тюльпани. Ну, було дуже приємно.
Хоч я не про свято восьмого березня, для, для мене це чуже свято, це не моє свято. Але в той момент воно зігрівало ці е, тюльпани, жінки, які посміхались, знаєте, в очах е, якийсь жах, але тюльпани, і була така тепла посмішка.
Коли прийшла вже середина березня, вже діти, вони не могли опанувати своїх емоцій. Вони занадто довго не звикли не рухатися. Коли вони виходили на подвір'я, якщо починався обстріл, це треба було бачити, як вони летіли всі в укриття. Тобто досить таки багато часу вони провели в замкненому просторі, і їх емоціям треба був вихід. І ми спробували почати проводити уроки для тих дітей, які є. Уроки були в повній тиші, що для уроків нинішніх абсолютно непритаманне. Я пам'ятаю той урок фізичної культури, коли я проходила по коридору мимо спортзалу і слухаю тільки удари м'яча. Для фізкультури це взагалі аномалія, бо там діти завжди в емоціях, вони завжди в драйві. А тут гробова тиша і тільки удари м'яча. Була тиша навіть в коридорах. Діти майже не спілкувалися. У них був всіх такий погляд, який просто дивився вглиб, вглиб себе. Це був погляд не дитячий. Це був погляд людей, які пережили трагедію.
Пізніше, коли вже два-три дні в такій спільноті вони спілкувалися, вони почали відновлюватися і говорити, а потім і сміятися. І тому, повертаючись до теми уроків, от вони нас врятували насправді. Врятували дітей, врятували нас. Тому що коли ми почали їх проводити, ми реально почали відновлюватися. Ще були уроки, які проводив Захар. Я його знала, оскільки він олімпіадник з інформатики, причому всеукраїнського рівня, і тому я його попросила, коли тільки почали проводити уроки, що Захарчик, чи не міг би ти для учнів от інформатику. І він з задоволенням відгукнувся.
Для учнів восьмого та дев'ятого класів проводив уроки з інформатики, саме е, шкільний курс е, програмування на мові Python. На, на той момент я був саме у восьмому класі, тобто е, вів уроки для своїх однолітків та на клас вище. Мрія, звісно, щоб у всіх з друзів, хто перебував у місті, хто перебував ще більш небезпечному місті, все було добре. І щоб, звісно, настала перемога, чим швидше, тим краще.
Думали про те, яке, яким буде майбутнє. Я думаю, що після цього вторгнення у всіх змінилися уподобання. Всі вже передумали тисячу разів бути тим, ким хотіли. Бо, мабуть, зрозуміли, яка ситуація у нашій країні.
За останні два роки змінились повністю інтереси, почав більше цікавитись військовою справою, вступив до Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, тому що вирішив обрати шлях офіцера і в майбутньому планую захищати нашу державу. Напевно, єдине, за що хочу подякувати цій ганебній країні Федерації Росія, що у мене змінилося ставлення, і я вибрав такий шлях.
Я думаю, що наше бомбосховище – це своєрідний купол захищеності і надійності. Він нас усіх а, поєднав духовно, і ми стали більш сильніші, дослухаючись один до одного і знаходячись всі разом під одним цим куполом. Ну, у мене викликає наше сховище образ таких великих рук, які Тримають тебе, не дають впасти і в потрібний момент можуть обійняти або, не знаю, прикрити якось, якщо треба. Тобто надійні руки, от, так.
Я усвідомила е, тоді глибину слова, що найголовніше – це мирне небо. Коли з'являлось сонечко, ми виходили на вулицю, діти раділи вулиці, діти раділи тому сонечку. І коли ти бачиш, як літить літак, і оці маленькі діти от просто е, біжать, і ми кричимо в сховище, ну це такі дуже складні е, емоції. Ну, для мене особисто, ну, ці дні в моїй пам'яті назавжди.
Людей змінила війна. Дуже жаль, що коли наступають більш-менш мирні часи, ми про це забуваємо. В своїх якихось подіях, справах ми забуваємо про справжнє. Але отакі моменти, вони тримають і показують, які ми справді, які ми справжні, які ми ціннісні, які ми добрі і готові підтримувати один одного. І той березень двадцять другого року відкрив для мене дуже багатьох людей. І насправді показав, що наша школа є центром і прихистком, і центром гуманітарної допомоги, центром добра в цій громаді, яка найбільше цінує людське життя.